Поїхав.
Що, готові? Що ж, остання гра, заключна у цьому чемпіонаті, пресконференція головного тренера Дніпра один Олександра Кучера. По гарячих слідах останній матч досягли того, що могли вже в останньому турі.
Е, Саме головне, що весь рік е, ми прагнули грати, перемагати і добиватися позитивного результату. І те, що ми зробили за цей рік, думаю, ми дали інтригу в чемпіонаті, це саме головне, тому що нас почали вже поважати. Це видно по останніх матчах, що хлопці своєю грою, вони вже їх, їх вже бояться. І ну, звичайно, сьогодні нам потрібна була лише перемога, яку ми здобули. Я думаю, це історична подія для, для клубу, для всіх хлопців, для їх сімей, для тих людей, які, які нас, за нас болівали весь рік. Хочу всім подякувати за, за це все, що ми зробили сьогодні все разом.
Дякуємо. Є питання? Ігоря? Якщо б, коли ви прийшли до керма Дніпра один, якщо б вам сказали, що ось так закінчиться чемпіонат, це було б добре? Ви, ну, сприйняли б добре?
Якщо перші були, якщо перші були, було б краще, скажімо так.
А. Запитання? Немає?
Але покласти руку на серце, то, звичайно, це теж велика подія. Так що я не буду тут лукавити, нічого такого казати, тому що це для нас, кажу, це велика подія. І як всі, всі, хто, як кажу, разом з нами був, штаб, руководство клубу, ті люди, які нам допомагали завжди з нами цей рік, я хочу їм подякувати і привітати з ним, з нашою перемогою. Для нас це дуже, дуже важлива була перемога. Всім дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Але ми провели цей чемпіонат. І так як ми починали його, і так як завершуємо, я думаю, мало хто думав, що ми до останнього туру будемо битися за п'яте місце. Але по ітогу, я так розумію, зайняли сьоме. Але це теж те місто, яке на сьогоднішній день для нашої команди, я скажу, дуже непогане. Є над чим працювати, є що дивитися і розбирати, тому обов'язково проаналізуємо весь чемпіонат, зробимо свої висновки, щоб на слідуючий чемпіонат вже були більш такі ретельні задачі, і ми змогли їх виконати. То, що програли сьогодні один нуль, ну, ви знаєте, це вже третя гра, яку ми програємо один нуль, це починаючи з Динамо Київ.
Ворскла і Дніпро. Ну, ми не повинні були програвати. Я не знаю, може я помилку роблю, коли це говорю, але я не побачив, щоб нас переграв Дніпро. Команда грала, непогано грала. Десь кінцівки не вистачає, десь завершення моментів не вистачає. А так, в принципі, я задоволений першим роком роботи в Кривбасі. Дуже розраховую на те, що ми зможете, зможемо ще вище підняти наш потенціал і на слідуючий чемпіонат виступити ще краще.
Е, Як вважаєте, чого не вистачило у кінцівці, аж- адже до голу гра атакувальна йшла, а потім трошки знітились?
Ну, ми пропустили гол після блискучої контратаки Дніпра, тому десь почали вже грати більш відкрито, хотіли все-таки відігратися, але нам це не вдалося, тому дуже-дуже прикро. Але з цим треба змиритися. Дніпро займає друге місце, забирає срібло. Заря, наскільки я... О, то тоді Ворскла п'яте місце зайняла.
А Ворскла виграла.
От, будь ласка, Ворскла йде в Єврокубки, а Олександрія разом з нами відпочиває. Так що... Бо нам, якби ми теж навіть виграли і вони в нічю зіграли, то нас теж це не влаштовувало. Ми свої очки загубили трішечки раніше. Тому що є, то є. Треба зробити висновки, ще раз кажу, і рухатись далі.
Юрій Миколайович, у вас буде якийсь відпочинок? Чи у тренерів не бу- не буває відпочинку під час?
Та відпочинок по-любому, хоч недільку десь хочеться відійти від цього, цього, але відпочиваючи, є теж багато чим займатися, треба все рівно хочу підсилитись, знайти когось на підсилення, ви бачите, хоча б одно в кожну ладно це зробити, але ми цим займаємося і будемо все робити для того, щоб ми змогли підсилитися.
Все, дякую.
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 Побачення.
Дякую вам. Юрій Миколайович.